Вітаю, друзі! Я Сергій Руденко. Сьогодні я розкажу вам про недобитка Януковича, Медведчука і Путіна, про Юрія Бойка, який мав і має унікальну здатність при будь-якій владі в Україні залишатись своїм від Кучми до Зеленського. Його зв'язки у Москві довгий час дозволяли йому бути газовим рішалою в Україні. Ані кримінальні справи, порушені проти нього, ані махінації, у яких він брав участь, ані перебування у ворожій Партії регіонів та Опозиційній платформі за життя, ані відверте дуполизство росіян, як виявилось, не здатні висадити Бойка з українського політичного експреса. З одного боку, він колишній соратник Януковича, Медведчука, Рабіновича, кум Фірташа, який на газових оборудках і схемах з'їв зуби. З іншого, це людина, яка і тепер впливає на українську політику, має доступ до державних таємниць, голосує у Раді за закони, за якими живе Україна. Чому Бойко, який 2019-го літав до Москви і отримав благословення на президентські вибори, на яких, до слова, посів четверте місце, дотепер не отримав підозру у державній зраді, для мене лишається загадкою. Так, 19 січня 25-го були запроваджені санкції проти Бойка. Його позбавили державних нагород, включно зі званням Героя України, заблокували активи і зупинили виконання економічних та фінансових зобов'язань. Утім, попри це, Бойко був і лишається лідером платформи «За життя і мир» у Верховній Раді. Хто ж такий Юрій Бойко? Розкажу вам про 10 фактів із його життя. Факт перший. Улюбленець Кучми і Януковича. Юрій Бойко був улюбленцем Кучми та Януковича. Запросив його до влади Леонід Данилович, який тягнув директорів великих підприємств у вищі ешелони влади. У лютому 2002-го Бойка, який до того працював у Лисичанську на нафтопереробному заводі, запросили до Києва, де він став головою Нафтогазу України, а згодом першим заступником міністра палива та енергетики. Хоча сам Бойко публічно згадував, що в Нафтогаз його рекомендував тодішній віце-прем'єр Олег Дубина. Юрій Анатолійович лукавить. Подібне призначення при Кучмі могло відбутися виключно за підтримки самого Леоніда Даниловича. Завдячуючи саме президенту Кучмі, у 2004-му Бойко отримав звання Героя України. Хоча який в біса він герой? На тлі справжніх героїв і минулих років, і сьогодення Бойко – політична міль. Ймовірно, Кучма наприкінці президентства вирішив віддячити Юру за відданість і здібність бути зручним.
Хоча не виключено, що геройську зірку Бойко міг просто купити. Кажуть, що за часів Кучми зірка героя оцінювалася в 25 тисяч доларів. Після приходу до влади команди Ющенка Бойко пішов з обох посад. Вірніше, його пішли. За часів прем'єрства і президентства Януковича він був міністром палива та енергетики, віце-прем'єром з питань паливно-енергетичного комплексу. Янукович просто молився на Юру, який знав усі входи і виходи в газпромівських кабінетах. 21 рік поспіль Бойко був героєм України. Точніше, мав цей статус від держави. І лише 19 січня 25-го за рішенням РНБО і відповідно до указу президента Зеленського його позбавили цього звання. Хоча Бойкові більше пасувало б звання «Зрадник України» з обов'язковим татуюванням на лобі. Факт другий. Любов Бойка до Росії з розрахунком. Випускник Московського хіміко-технологічного інституту Юрій Бойко ніколи не приховував своєї любові до Росії. В часи, коли він був директором Лисичанського нафтопереробного заводу, він приватизував підприємство на користь російської нафтової компанії ТНК. Це був найбільший у Європі нафтопереробний завод. Проект на потужність понад 23 мільйони тонн нафти на рік. Через кілька років держава розплачувалася за це. Як твердить експерт з енергетичних питань Михайло Гончар, вже 2003-го український літак Ан-124 було заарештовано в Канаді згідно рішення Стокгольмського арбітражу, який задовольнив позов до України кіпрської компанії за несплату їй заборгованості по контракту з модернізації Лисичанського НПЗ. Виявилося, що приватизатори завбачливо забули цей борг, а новий власник НПЗ, танкісти, розвели руками, мовляв, нічого не знаємо, платити не будемо. Компанія звернулася з позовом в арбітраж до держави Україна, якій довелося розплачуватися за таку приватизацію. Пізніше Бойко на користь Росії протидіяв запуску та використанню нафтопроводу Одеса-Броди для постачань каспійської нафти в Україну та Центральну Європу. Проштовхував вигідну для Росії схему створення міжнародного консорціуму з управління розвитку газотранспортної системи України, сприяв з міністерської посади у 2007-му діяльності ставленика ФСБ Андрія Деркача на посаді очільника «Енергоатому» і реалізував наміри безповоротно реінкорпорувати «Енергоатом» в російську атомну енергетичну галузь і встановити контроль над урановими родовищами в Україні. Факт третій. Шахрайська схема з туркменським газом.
У 2005 році тодішній голова СБУ Олександр Турчинов заявив, що його відомство розслідує кримінальну справу за фактом завдання Україні мільярдних збитків через шахрайські схеми постачання туркменського газу за посередництвом фіктивної фірми «Юралтрансгаз», узгодженої з Нафтогазом України і «Газпромом». Тоді ж прем'єр-міністр Юлія Тимошенко звинуватила колишнє керівництво Нафтогазу України в причетності до історії зі зникненням 8 мільярдів кубометрів газу «Газпрому» взимку 2004-2005 років. Компанія-посередник «Юралтрансгаз» була створена наприкінці 2002-го ізраїльським адвокатом та трьома безробітними румунами у вільній економічній зоні угорського села Чабди. За схемою став російський кримінальний авторитет, близький до солнцевського угруповання Семен Могилевич. Ну а Юрій Анатолійович супроводжував реалізацію всієї цієї схеми. Бойко заперечував свою причетність до «Юралтрансгаз». А його однопартійці твердили, що помаранчева влада таким чином намагається повернути на ринок структури, які раніше працювали з Павлом Лазаренком. Після відставки Турчинова з посади голови СБУ про цю справу публічно більше не згадувалося. Факт четвертий. Причетність Бойка до Росукренерго. У липні 2004-го у швейцарському кантоні було зареєстровано спільне підприємство двох фінансових організацій – «Газпромбанк» та австрійського «Центрагаз Холдинг» під назвою «Росукренерго». З одного боку були росіяни, з іншого – громадяни України Іван Фурсін і Дмитро Фірташ. Саме Росукренерго до 2009 року буде продавати російський газ Україні та країнам Євросоюзу. У травні 2005-го Міністерство юстиції Сполучених Штатів Америки завершило розслідування щодо Росукренерго. Серед його власників американці назвали Юрія Бойка і російського кримінального авторитета Семена Могилевича. У жовтні 2006-го Юлія Тимошенко в ефірі 1+1 продемонструвала документи, які нібито свідчать про причетність Бойка до створення компанії «Росукренерго», посередник, який продавав російський газ в Україні. Фірташ восени 2008-го у розмові з послом Сполучених Штатів Америки в Україні визнав, що на початку газового бізнесу йому надавав дозвіл на бізнес російський кримінальний авторитет Могилевич, якого уряд Сполучених Штатів Америки оголосив одним із 10 найрозшукуваніших у світі ворогів Сполучених Штатів Америки. Факт п'ятий. Вишки Бойка, завищені ціни на бурові установки. У квітні 2011-го дочірнє підприємство «Нафтогазу України» «Чорноморнафтогаз» придбало за 400 мільйонів доларів у британської фірми прокладки морську бурову установку. У тендері взяли участь лише дві фірми. Їхніми номінальними власниками були латиський підставний юрист і латиський бомж.
Переплата становила близько 150 мільйонів доларів. Через півроку Чорноморнафтогаз придбала другу установку, теж за 400 мільйонів доларів, із такою самою переплатою. Цього разу продавцем виступило підприємство «Ризька судоверф». Цю аферу у пресі назвали «вишками Бойка». Одначе Генеральна прокуратура України так і не змогла довести причетність до цієї справи Юрія Бойка. Він там фігурував у статусі свідка. Хоча яким може бути міністр палива та енергетики свідком, через руки якого проходили всі ці контракти? Генеральна прокуратура звинуватила у причетності до цієї справи колишнього голову Нафтогазу України Павла Бакуліна, президента втікача Віктора Януковича і його оточення. Факт шостий. Партійний жилет Бойка від Тігіпка до Медведчука. 2001-го Бойко став членом партії «Трудова Україна», яку очолював Сергій Тігіпко. Утім, практично всю свою політичну кар'єру Бойко вибудовував разом із Януковичем і Медведчуком. На парламентських виборах 2006-го він балотувався до Верховної Ради за списком опозиційного блоку «Не так». Це той самий блок, який вів до влади соратників Медведчука. Двічі Бойко обирався до Верховної Ради за списком партії регіонів. На дочасних парламентських виборах 2014-го йшов на чолі списку «Опозиційний блок». У листопаді 2018-го Юрій Бойко разом із Вадимом Рабіновичем оголосили про намір створити партію «Опозиційна платформа за життя». Цей союз поклав початок розколу в Опоблоці на два табори: ті, хто підтримує Ріната Ахметова, та ті, хто підтримує Фірташа Льовочкіна. До останньої групи і належить Бойко. 21 квітня 2022 року, після розпуску фракції опзж у Раді, Бойко став на чолі утвореної депутатської групи «Платформа за життя та мир», створеної з колишніх членів опзж. Факт сьомий. Бойко є прихильником РПЦ в Україні. Юрій Бойко є великим прихильником філії РПЦ в Україні Української православної церкви Московського патріархату. Він був одним із керівників хресної ходи духовенства Російської церкви в Києві, присвяченого 1030-літтю хрещення Русі, яка відбулася 29 липня 2018. У серпні 2024-го Бойко був одним із 33 народних депутатів України, які не підтримали законопроект про заборону діяльності релігійних організацій, пов'язаних з Росією. Факт восьмий. Бойко – публічний колаборант. У середині нульових під час газових переговорів у Москві Путін кинув Бойко, який не знав, де присісти за столом переговорів. «Юра, ты определись, где ты будешь сидеть, тут с нами или там с украинцами». Ця репліка кремлівського карлика дуже точно характеризує Бойка, який завжди намагався сидіти по обидві сторони перемовин.
Так було за часів президентства Кучми, Ющенка і Януковича. За Порошенка Бойко шукав підтримку у росіян, але вже у статусі опозиціонера. 2016-го, коли на погоджувальній раді у парламенті Олег Ляшко публічно звинуватив Бойка у роботі на Москву, останній накинувся на лідера радикальної партії з кулаками.
У мене, до речі, питання до СБУ. Чого вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі? Ти чого досі не в тюрмі, скотина? Ти 500 украв? Руки забери. Бачите, московська, що робить гнида? Коли ці недобитки Януковича, які півмільярда. Що, вообще? Що скотина робить?
Показово, що тоді Служба безпеки України, до якої публічно звертався Ляшко, ніяк не відреагувала на це звернення, як і не було реакції від СБУ і навесні 2019-го, коли напередодні президентських виборів Бойко літав до Москви за підтримкою Кремля. Влітку того ж таки року, напередодні парламентських виборів, лідери партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко, Віктор Медведчук та Вадим Рабінович знову відвідали Москву, де зустрілися з тодішнім прем'єр-міністром Росії Дмитром Медведєвим та керівництвом російської нафтогазової компанії «Газпром». Вже напередодні повномасштабного вторгнення у лютому 22-го Бойко заявив, що влада повинна припинити воєнно-політичний психоз і взяти чіткий курс на виконання Мінських угод. Факт дев'ятий. Бойко – соратник зеленої влади і спаринг-партнер для Зеленського. У березні 22-го діяльність проросійських партій в Україні, включаючи опзж, було припинено. Фракція опзж у Верховній Раді також припинила свою діяльність у квітні 2022-го. 25 колишніх членів опзж створили депутатську групу «Платформа за життя та мир». Її лідером, як я вже говорив, став Юрій Бойко. За останні 3 роки ця група стала партнером провладної «Слуги народу» за всі голосування. Хоча опзж разом із Бойком і раніше підголосовувала у Раді партії Зеленського. А лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія у січні 2021-го публічно сказав про Бойка: у нього взагалі дуже проукраїнська позиція з усіх питань. Сьогодні в політичних кулуарах ходять чутки про те, що Зеленський хотів би на наступних президентських виборах мати Бойка у спаринг-партнерах. Мовляв, Юрій Анатолійович міг би стати гарним проросійським опудалом, яким можна було б лякати виборців, пропонуючи їм Зеленського. Утім, чи буде це так, достеменно невідомо.
Факт десятий і останній. Бойко продовжує свою проросійську діяльність. 16 грудня 2024-го Бойко опублікував відео в TikTok на тлі ікон. Він заявив про радикалів, які почали зносити пам'ятники по країні, перейменовувати міста, забороняти людям розмовляти рідною мовою, забороняти ходити до тієї церкви, до якої вони хочуть ходити. Наступного дня, після того, як хвиля обурення здійнялася у соціальних мережах, СБУ викликало його на допит. Після цього Бойко змушений був публічно вибачитись за сказане і навіть назвав Путіна воєнним злочинцем.
Если кого-то из украинцев, которые воюют на фронте или работают в тылу на победу, обидели мои слова, я хочу принести извинения и сказать о том, что мы все должны быть едины, нацелены на победу над внешним агрессором и отставить в сторону все внутренние расхождения.
Хоча одного вибачення від Бойка сьогодні замало. Українці хочуть справедливості, в тому числі і щодо дій колаборанта Бойка, бо одних санкцій нині для цього вже недостатньо.
Дорогі українці, з Різдвом вас! Мира і добра вам!
На цьому, друзі, все. Дякую всім за увагу. Ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на мій канал та ставайте спонсорами мого YouTube каналу. Все буде Україна!